Ось такий цікавенький у нас приклад, він великий доволі. О Д З. Дивимося, що у нас знаменники з повторюваних фрагментів складаються. Достатньо сказати лише, що х плюс три не дорівнює нулю, тут х не дорівнює мінус три, і х мінус два не дорівнює нулю, х не дорівнює два. Все вліво переносимо, зводимо все це до спільного знаменника. Ну, давайте розкривати дужки в чисельнику. Добре, приводимо подібні. І давайте вже застосуємо метод інтервалів. Ще зараз розв'яжу рівняння, а рівняння в мене що таке? Це дріб. Якщо дріб дорівнює нулю, то це означає, що знаменник викидаю, чисельник дорівнює нулю. Добре, у нас відповіді три та два. І О Д З точки мінус три, два. Цікаво, співпадає двічка. Відмітили ми ці точки, відмітили інтервали і давайте перевіряти. А перевіряти, власне, найзручніше ось, наприклад, на такому, на такому запису, ну, два ікс ми зачеркнули. Тут у нас квадратна, так, квадратне рівняння, відповідь має два, і тому тут х мінус два і х мінус два знизу і зверху скорочується. Якщо у нас така ситуація, то тут також порушується чередування знаків. Візьмемо більше трьох, наприклад, п'ять зверху. п'ять в квадраті двадцять п'ять, плюс шість тридцять один, мінус двадцять п'ять це шість. Зверху плюс, зверніть увагу, мене тільки знак цікавить, можна конкретну відповідь не шукати. Тут п'ять буде плюс на плюс, плюс. Отже, тут зверху плюс, знизу плюс, плюс на плюс дає плюс. Плюс. Так, ми відмітили знак кожного проміжка, і що у нас питалося зі знаком мінус. Ну, зі знаком мінус у нас тут два, вони розділені двічкою. І звертаю вашу увагу, що двічка відповідь не заходить, тут виколота точка. Тому ми такі об'єднані дужки ставимо, але двічку у круглі дужки, сама двічка відповіддю не є. Відповідь від мінус трьох до двох і від двох до трьох.